Конгресу Сполучених Штатів офіційно повернулись до роботи після різдвяних канікул. Сенат відновив свою роботу ще у понеділок, а у вівторок – Палата представників. На порядку денному у законодавців два нагальних питання – уникнути шатдауну зупинки роботи уряду та досягти угоди щодо змін в імміграційному законодавстві, від якого залежить пакет допомоги Україні, Ізраїлю та іншим партнерам. Як республіканці, так і демократи вже заявили про прогрес в обидвох питаннях. Про що саме йдеться та як це вплине на Україну, поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, найважливішим для законодавців зараз є уникнути шатдауну, щоб робота уряду не була паралізована. І перший дедлайн для цього вже 19 січня. Чи вдасться Конгресу уникнути чергової загрози шатдауну і як це питання може вплинути на допомогу для України?
Давай почнемо з останнього, як це може вплинути на допомогу Україні і чому взагалі уникнення шатдауну Сполучених Штатів Америки є важливим для України. Тому що якщо законодавці не погодять бюджет уряду Сполучених Штатів Америки на поточний рік до 19 січня, коли, власне, є дедлайн, то навряд чи законодавцям буде час займатися погодженням допомоги партнерам і допомоги Україні, коли власний уряд опиниться фактично паралізованим. Таким чином, чим раніше Сполучені Штати уникнуть шатдауну, тим швидше вони перейдуть до допомоги Україні. Але в цьому питанні є і гарні новини. Зокрема, цієї неділі лідери демократів і республіканців повідомили, що досягли угоди щодо ліміту витрат на бюджет уряду. А це, зазначу, було контроверсійним питанням серед демократів та республіканців. Своєю чергою, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вже привітав цю угоду, і це фактично стало початком руху щодо бюджету уряду Сполучених Штатів. Але це не означає, що це питання вирішене, тому що далі законодавцям треба погодити 12 законопроектів про видатки для бюджету уряду, і далі це мають проголосувати як в Сенаті, так і в Палаті представників. А зокрема, в Палаті представників крайньо праві республіканці вже заявили, що виступають проти угоди, якої досягли в неділю, тому що ті вимагають більших скорочень бюджету уряду.
Катю, тим часом щодо пакета допомоги Україні, законодавці вели перемовини навіть під час різдвяних канікул. І з'явилася інформація, що в питаннях кордону є певний прогрес. Чого саме вдалося досягти законодавцям і коли можна чекати на погодження пакета допомоги для України?
Головний прогрес полягає у заявах республіканців. Так, один із перемовників щодо питань кордону, сенатор Ленкфорд, заявив іще у неділю, що законодавство про міграційні зміни в Сполучених Штатах Америки може бути оприлюднене вже цього тижня. Далі ще учора були певні перемовини, і законодавці сказали, що навряд чи цього тижня оприлюднять цей законопроект, але перемовини будуть тривати цього і наступного тижня. Тим не менш, риторика республіканців змінюється. Так, зокрема, лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл учора фактично змінив свої заяви. Якщо раніше він казав, що нацбезпека Сполучених Штатів Америки, національні інтереси Сполучених Штатів Америки починаються на кордоні Сполучених Штатів Америки, то учора він заявив, що на кордоні Сполучених Штатів Америки не завершуються інтереси Сполучених Штатів і що далі потрібно допомагати партнерам і Україні. Пропоную послухати заяву як республіканців, так і демократів.
Now On the supplemental, it's been a very promising few days.
Щодо пакету додаткової допомоги, це були дуже багатообіцяючі кілька днів, протягом яких ми досягли більшого прогресу в питанні кордону, ніж за останні кілька тижнів.
We've made more progress in the past couple of days on the border than we have in the past few weeks. Work's not yet finished, but I am more hopeful right now, even more than I was a few days ago, that we can get something meaningful done on the border pass the supplemental.
Робота ще не завершена, але зараз я маю більше надії, що ми зможемо досягти суттєвих змін на кордоні, а також погодити додаткову допомогу.
Getting over the finish line is still
The stakes here are quite high.
Ставки дуже високі. У нас є можливість досягти справжніх змін щодо безпеки кордону за останні покоління.
We have an opportunity to make the most comprehensive headway on border security in a generation.
Але виклики нашій національній безпеці не закінчуються на наших фізичних кордонах.
But our national security challenges
Загрози, з якими ми стикаємось, пов'язані між собою.
don't end at our own border.
І найближчі дні покажуть світові, чи готова Америка гідно відповісти.
The threats we face are intertwined.
Союзники та вороги чекають, як ми відреагуємо на те, що Росія зараз атакує цілі в Україні балістичними ракетами, наданими режимом у Північній Кореї, а потім посилає безпілотники, надані Іраном.
The coming days will show the world whether America is ready to treat them accordingly. Allies and
Дякую тобі дуже, Катю. На прямому зв'язку з нами була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. А ми ж будемо прощатися. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.